Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Покажу вам сьогодні акційні пропозиції на одяг, взуття та сумки. Багато цікавого та нового. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Маленька бежева сумка триста вісімдесят дев'ять, довгий ремінець додається. Є ще ось така модель за такою ціною. І така сумочка, така ж ціна триста вісімдесят дев'ять. Красива насичена шоколадна двісті вісімдесят дев'ять. Була ще така чорна, минулого разу зі знижкою, зараз немає. Така модель двісті дев'ятнадцять, довгий ремінець. триста п'ятдесят дев'ять. Коричнева, дуже гарного відтінку, ціна, на жаль, не акційна, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Маленькі сумочки на кнопці триста вісімдесят дев'ять, темніший відтінок, такий світло-молочний, ще гаманець є, та довгий ланцюжок триста дев'яносто дев'ять. Знову жовтий цінник триста вісімдесят дев'ять. Багато бежевих сумочок, практично одинакові ціни, така на ланцюжку триста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять, є ще сіра за триста вісімдесят дев'ять. Сумочка чорна рюкзак, жовтий цінник п'ятсот дев'ятнадцять, двадцять один відсоток знижки. Ось така моделька на кнопці триста дев'яносто дев'ять. Довгий ремінець також в комплекті. Маленька чорна триста п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять, чорна не акційна, бежева була по акції. п'ятсот дев'яносто дев'ять знову ціна. Така модель містка на кнопці шістсот дев'яносто дев'ять. І є ще ключниця. триста вісімдесят дев'ять з гаманцем, велика сумка шопер. І світла. Ціна двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижки.
Чорна шістсот п'ятдесят дев'ять. Кросівки п'ятдесят відсотків знижки триста п'ятдесят. Така модель також акційна чотириста п'ятдесят дев'ять. Черевики шістсот дев'ятнадцять, розміра до сорок першого. Угі чотириста п'ятдесят дев'ять. Кросівки білі шістсот дев'ятнадцять. Черевики підходять більше для єврозими. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Зимові тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Такі двоколірні вісімсот дев'яносто дев'ять. Сумочка Леопард чотириста п'ятдесят дев'ять. І велика сумка шопер. Ціна триста сорок. Сумки з плащівки защіпаються на змійку, одне велике відділення шістсот п'ятдесят дев'ять. Новинка шапки жіночі триста сорок. Шапка з помпоном двісті шістдесят дев'ять. Рукавички сімдесят дев'ять дві пари. Такі цікаві поєднання тканин двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять дуже високі, не знаю на яку це руку. І такий варіант сто шістдесят дев'ять. Є ще такі сірі за двісті дев'ятнадцять. З плащівки на один палець триста сорок. Шарфик чотириста п'ятдесят дев'ять з бусинками. Акрил та поліамід. сто дев'яносто дев'ять джинси з такими блискітками. Рюкзак молочний шістсот п'ятдесят дев'ять та чорний колір. Є ще ось такий за шістсот дев'яносто дев'ять та менші моделі. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять також. Джинси усі по одній ціні сімсот дев'яносто дев'ять. Крайня модель чорного кольору. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. Святкові светри на флісі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Стіч також п'ятсот дев'яносто дев'ять.
п'ятдесят два відсотки на джинси скіни двісті вісімдесят дев'ять гривень. Штани пісочні з кишенями, знизу вони на резинці, ціна також по акції п'ятсот дев'ятнадцять, триста п'ятдесят дев'ять чорні джинси з накладними кишенями. Зимова курточка тисяча шістсот п'ятдесят, два ікс ес до два ікс ель. сто відсотків поліестер вісімсот дев'яносто дев'ять. Красивий такий світлий відтінок, курточка укорочена з капюшоном. Знизу вона стягується, має резинки. Така досить тепла. На мені розмір еска. Курточка зимова тисяча п'ятсот у двох кольорах. Колір хакі і такий світло-молочний. Вона подовжена, тепла, має капюшон. Виглядала велика, але два ікс ес на мені, бачите, дуже малесенька. Це вже більший розмір, еска, але можна і ем-ку. Шубка Тедді, останній розмір два ікс ес. Ну, на мене замаленька, тисяча п'ятсот гривень. Побачила ще одну цікаву, це вже розмір більший, М-ка, тридцять восьмий. Ески не було, ціна така ж. По довжині рукав добрий, але така собі трошки вільна. Ески немає, уже все порозбирали, останні розміри лишились. Куртка зимова дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. Має капюшон, кишені на поясі стягується, іде у двох кольорах. На мені розмір S, але можна і більшу. Ось таким сьогоднішнє було відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного, спокійного дня та вдалих економних покупок. На все добре!